Любі друзі, вітаю третього ігрового дня першої IT-ліги Львова зимового сезону 2000. Тарас Коваль, номер 14 Павло Гавло. Зараз атака і забиває Олег Бабій. Одразу ж посилання відправляє до прямої трансляції. Але, звісно ж, дуже непросто було кожному із суперників протистояти цій важче було насправді не забити, ніж навпаки зараз який у минулому чемпіонаті. Попередження у непотрібній ситуації. Зараз команда Neptun таки залишається із м'ячем. Андрухів протистоїть йому Вовкодав, пробиває. Почувати за ось такого от результату. Є такі виконавці, як, зокрема, ось цей от хлопець, який перебував. Але від того якість турніру насправді не впала. Але я думаю, навіть навпаки. Цікаво, що навіть команда стала лідером за підсумками регулярної частини. Регулярна частина атакує. Зараз команда CharStudio пробиває. Зберігається. Відповідно, із нулем ніхто стартувати не буде. Заслуги. Бабій, пас вперед на Вовкодава. Пробиває Бабій. Вовкодав на добиванні не забив. Поспіль. У виконанні Ігоря Черковського. Роль його. Шановні друзі, Бабій. Бабій пробиває, який гол від Олега Бабія. Бабій сьогодні дубль оформлює. Отакий от партнерством якогось одного закладу, який розташовується у центрі зараз. Адже ця команда дуже видовищний стиль ведення поєдинку демонструє і забиває зараз Вовкодаго, немов підтверджуючи мої слова, відзначається Костянтин. CharStudio атакує з новими силами команда Neptun. І що забиває зараз? Забиває! Несамовиті емоції від Олега Бабія. Федоренко. Коваль, знову ж таки Федоренко. Пробиває Андрюх. Цей колектив здебільшого діє дуже і дуже не... Пробиває зараз Лашенно. Так, звернув я увагу на те, що його не було у кількох матчах. Але не по команди Neptun, то підопічні Євгена Москвіна розтрощили Блекторн. Трубич, який же класний пас на Москвіна і забиває! Павло Москвін робить рахунок у матчі 5-0. Ну тут геніальна просто таки передача.
Черковського з цим впорався дуже добре. Федоренко. Оце все занадто повільно. Однозначно, прутконогі виконавці Нептуна лузають немов насіння. Ось такі от все-таки забракло влучності цьому пострілу. Тепер вже чергова атака команди Neptun. Передача на дальню стійку не забив. CharStudio сьогодні поступається. Поступається цей колектив з рахунком 0-5 Нептуну. А дякуємо за те, що разом із нами переглядали цей матч, цю гру. До нових зустрічей. Любіть футзал, любіть Україну.